Свіжий погляд на війну. Другу світову під сучасним ракурсом розглядали історики та молодь. Напередодні вшанування сімдесятої річниці перемоги підняли мемуари як окопної, так і генеральської війни. Із вуст дослідників нові факти історії чув і наш Данило Горлач.
Україна поступово розсекречує документи тоталітарного минулого. Користуючись досвідом європейських країн, Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. У донедавна законсервованих архівах знайшлося багато цікавого.
Я наведу вам такий лише приклад, що після війни Сталін озвучував цифру загиблих по Радянському Союзу сім мільйонів, за Хрущова озвучувалась цифра вже понад двадцять мільйонів. Тепер уже мова говориться про тридцять, а то й більше мільйонів.
Розсекречені факти шокують, у першу чергу істориків. Зокрема, переписується правда про військовий арсенал. Нові дані спростовують багато радянських міфів.
Говорять, так вони ж танки радянські, вони ж там нікуди ні на що не здатні були, там погано їздили, чи там застарілі, або там не переозброєні вони були. То теж, якщо говорити безпосередньо про співвідношення бойових характеристик танків, то, наприклад, в Німеччині важких танків взагалі не було. А в Радянському Союзі, наприклад, були і К В один, і К В два, навіть такі гаубичні.
У свою чергу законотворці вже вирішили – офіційна назва тієї війни – Друга світова. Молоді науковці ж двома руками за таку ініціативу та з озиранням на ветеранів.
Я не вважаю Радянський Союз своєю батьківщиною, не вважаю це своєю вітчизною. І багато в чому політика Радянського Союзу, Союзу по відношенню до У Р С Р вона була некоректною, вона була нещирою. Доки ще живі наші ветерани, доки живі ті люди, які е, жертвували своїми життями, своїми сім'ями. Тому в першу чергу, напевно, що це буде некоректно е, прибрати вже ось таку традиційну е, сталу назву Велику Вітчизняну війну, адже дійсно для тих людей Радянський Союз це е, була вітчизна, це була країна, в якій вони народилися, в якій
Втім, нагадують, як би не називали, пам'ятати історію все одно слід. Тим більше, що з цього року Україна не тільки відзначає День перемоги дев'ятого травня, а й День пам'яті восьмого. Данило Горлач, Олександр Олексієнко, на часі новини.